Я хочу вам це аргументувати. Коли може бути достроково припинена робота обласної ради? Є стаття 79 Закону про місцеве самоврядування. Пише перше, якщо Рада прийняла рішення з порушенням Конституції, цього, інших законів, порушення прав і свобод. Ну, з тим, будемо так казати, ніби все нормально. Не було у нас заперечень з прокуратури і таке інше. Але є пункт 2. Якщо сесії Ради не проводяться без поважних причин у строки, встановлені цим законом. Дивимося, які строки. Стаття 45. Сесія Ради скликається в міру необхідності, але не менше одного разу на квартал. Не менше одного разу на квартал. Тобто, формально юридично ми вже, бо в нас проводиться, якщо так взяти, то тільки друга сесія цього року, і вже закінчується третій квартал, а у нас сесії немає. Бо що таке сесія? В законі є про це написано чітко. Сесія складається з пленарних засідань.
А ви що, приїжджали і роз'їжджалися, приїжджали і роз'їжджалися?
Тобто формально юридично наша сесія це є квітнева, а не те, що ми сьогодні проводимо в вересні.
Пленарне засідання не було. Пленарне засідання до 42
Тобто вже є один мотив для того, щоб цим скористатися.
Є причина Генеральної обласної адміністрації звернутися до Верховної Ради, розпустити дану обласну раду за те, що не проводиться згідно закону сесія.
Другий мотив, який ми даємо, або Рада не вирішує питань, віднесених до її відання. А які питання віднесені до її відання? Стаття 43, пункт 16. Затвердження програм соціальної